Всім привіт! Вітаю вас на каналі Gant Ukraine. Мене звати Олександр. В цьому відео покажу, як програмуються пульти моделей GE01, GE07, GE20 та як додати другий пульт в рулетний приймач. Зверніть увагу на те, що ці моделі пультів програмуються однаково в приймачі GR01, GR02, DC50 та DC73A. Також в цьому відео зроблю візуальний огляд цих пультів. З цього і почнемо. Пульт GE01-15, 15-канальний. В білому кольорі. Також є модель GE01-5, 5-канальний. Вирішив також звернути увагу на те, що в комплекті йде таке кріплення настінне, яке дуже зручне у використанні. З іншого боку пульта є кришка, під якою знаходиться батарейка та кнопка P2 для програмування. Пульт GE07-15 15-канальний в білому кольорі. Також є модель GE07-15A в чорному кольорі. З іншої сторони пульта є кришка, де знаходиться батарейка та кнопка P2 для програмування. В комплекті з пультом GE07-15 йде ось таке настінне кріплення з магнітом, який дуже добре фіксує пульт, дуже надійний та зручний у використанні. Пульт GE20-5 п'ятиканальний та пульт GE20-5A в чорному кольорі. Вони відрізняються від попередніх тим, що вони п'ятиканальні і в них сенсорні кнопки.
У них також йде в комплекті таке ж настінне кріплення з магнітом. З іншої сторони кришка, батарейка та кнопка P2 для програмування. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що процедура програмування першого пульта видаляє всі раніше запрограмовані пульти в приймач. І інтервал між натисканнями кнопок повинен бути не більше 6 секунд, інакше приймач вийде з режиму програмування без збереження змін. Буде показане програмування на перший канал. Таким же способом виконується програмування і на інші канали. На прикладі буде показано програмування пульта GE07-15 та додавання пульта GE07-15A. Приймач GR01. Почнемо програмування першого пульта. Вимикаємо живлення приймача. Через 5-10 секунд вмикаємо живлення. На пульті натискаємо кнопку P2 два рази, 1, 2 і кнопку вгору. Пульт записаний. Запрограмований успішно. Вгору, стоп, вниз, стоп. Для додавання другого пульта не треба вимикати живлення. Треба зараніше вибрати необхідний канал. Записали перший пульт на перший канал. На другому пульті також обираємо перший канал для прикладу. Натискаємо кнопку P2 на вже записаному пульті два рази і один раз на пульті, який хочемо додати. Два пульта записано на перший канал приймач GR01. Дякую за увагу. Не забудьте вподобати відео та підписатись на наш канал Gant Ukraine.